Фантомаси, вампіри, вурдалаки – чимало їх блукало цими вихідними Києвом. В українській столиці вперше в історії відбувся міжнародний автоквест, де гравці з інших країн мали визволити Київ від нечисті. Чия взяла, ризикуючи душею, з'ясовував Григорій Жигалов.
Їх можна впізнати за яскравим одягом, розфарбованими авто і неодмінним супутником будь-якого гравця у квест – мапи міста.
Сюда, а я сам поеду по развязке на разворот.
Себе вони називають дозорні, гравці в екстремальні та інтелектуальні одночасно нічні ігри. 400 квестерів почали вивчати Київ ще задовго до гри.
Очень долго жили в палатках, изучили город, но он настолько велик, что хочется еще на парочку-троечку дней бы изучить.
Їх не лякають ні складність завдання, ні сильний шторм, який з'явився на горизонті.
Погода нас никогда не пугала, мы играли в дозор даже минус 25.
Все, гра стартувала.
Олексій Тарасевич, автор квесту, за допомогою комп'ютера і мобільного телефону керує всією грою.
Гра триватиме до 7 ранку. За цей час всі команди пройдуть по там 10-12 завдань.
Завдання – це хитромудре шифровання. У ньому адреса, за якою команди мають приїхати. І тут починається найцікавіше.
Доброї ночі.
Дві озброєні дівчини зустрічають команди на вході у напівзруйнований завод. Тут у темряві десятки перевдягнений у страховиська агентів.
Команды прибегают в бар, получают общую информацию от бармена, он им дает карту локации.
Це частина великого квесту, який складається як пазл, лише якщо правильно розгадати його задум.
Они должны будут найти, отвести их к главному сталкеру и получить там очередной квест.
1,5 години на усе – вирішити загадку, швидко приїхати, виконати завдання агентів і вирушити на пошуки нових пригод.
Стоять! Руки вверх!
Дві дівчини у формі поліцейських охороняють вхід на іншу локацію. Це вже центр міста, величезна недобудова прихована у глибині парку.
Це нібито концентраційний табір, де загинув радянський розвідник, але він загинув і не встиг передати у центр три важливих кода.
Важливі коди, приховані у бутербродах, загублені серед бетонних плит, чи відкриваються, якщо задіяти складні механічні конструкції. Цю гру Київ готував 2 місяці у безперервних пошуках локацій, придумуванні шифровок чи ось таких театрально-мілітаризованих завдань. Григорій Жигалов, Роман Сукач, ТСН 1+,1.